Кривий Ріг славиться великою кількістю талановитих людей. І сьогодні ми завітали до одного з таких криворіжців – Олександра Степаненка. Він сьогодні презентує свою книгу.
Хтось зберігає речі, а хтось зберігає душу міста. І саме це робить Олександр Степаненко. Свій дослідницький шлях він розпочав ще у 70-х роках.
Написати, сісти – це дуже просто, там, наприклад, кілька тижнів. Проблема в тому, що потрібно зібрати матеріал для цієї книжки. Тобто треба зустрічатися з якимись людьми, старшим поколінням, які знають про це все, десь в архівах щось робити. Ну і саме головне, що я вважаю, ну от ви зайдете, побачите виставку, що потрібно ці речі бачити, уявляти собі, для чого вони, ці речі, робилися людьми і що, як їх використовували в побуті і таке інше.
Це вже шоста презентація книги автора лише цього року. Від початку війни Олександр Степаненко видав 25 книг. Справжній літопис Кривого Рогу та його людей.
Кривий Ріг має багату історичну спадщину. Її популяризацією займаються наші митці, письменники, краєзнавці. І сьогодні у нас прекрасний захід в бібліотеці. Бібліотека є центром культурного життя міста. Сьогодні ми презентуємо книгу відомого криворізького письменника, журналіста, члена Національної спілки художників України Олександра Степаненка. Ця людина дійсно відноситься до плеяди талановитих митців, яке своє життя кладуть саме на збереження спадщини Кривого Рогу.
Підготовка кожного видання вимагає не лише часу, а й терпіння, адже разом зі старшими поколіннями часто зникають і безцінні знання.
Це дуже важлива інформація для школ, там, не знаю, для студентів. Я би хотіла, коли я ще вчилась в школі, дізнатися про ці книги.
Колекція, яку зібрав автор, налічує понад 60 експонатів від старовинного посуду до предметів побуту минулих століть. Захід у бібліотеці став не просто презентацією книги, це була зустріч із живою історією міста. А наприкінці кожна бібліотека отримала примірник книги, щоб діти й молодь Кривого Рогу могли вчитися цінувати те, що є основою нації – її пам'ять, культуру, коріння. Анна Педан, Олексій Правицький. Цей день.